Не знаєш, де замішувати прикормку, або просто тобі потрібно перевезти фідерні годівниці, і ти не знаєш, куди їх скласти, і вони постійно у тебе розсипаються по фідерній сумці. Або просто велика набережна, а тобі потрібно набрати води, а ти не достаєш до води. Що робити? Зараз ми про це і поговоримо. Всім привіт! З вами Олег Демченко і ви на каналі Flagman Shop. І сьогодні ми поговоримо про серію ємностей з матеріалу Єва, які дуже зручні, надійні та дуже практичні в використанні. Серія ємностей Flagman Pro Competition Eva вироблена з матеріалу Eva, яка має армуючу спеціальну структуру, яка не пошкоджується, не травмується при стисканні, при складанні. І дуже великий плюс від матеріалу Eva, що він не впитує в себе воду, не впитує в себе запахи і дуже зручно і швидко миється. Це один із великих плюсів. Також він легкий і гнучкий. Тобто ми можемо складати ці ємності як нам завгодно, і потім при транспортуванні дуже нам зручно їх перевозити. Також вони не пропускають воду, за рахунок цього вони герметичні. І зараз ми подивимось, саме з яких ємностей складається ця серія, і розглянемо кожну окремо. Перше, що коли ми приїжджаємо на риболовлю, на фідерну або на поплавцеву, нам обов'язково потрібно замішати прикормку. Перед тим, як розкласти все оснащення, краще замішати першу прикормку, поки вона, перше зволоження буде набирати воду, ви будете розкладати вудлище. І ось, щоб замісити нам прикормку, по-перше, нам просто потрібно набрати води з водойми, щоб замішатись на ній потім прикормку. Але бувають ситуації, коли ви ловите на високій дуже набережній, і ви не можете дотягнутися до води, щоб просто її набрати. Або просто високий берег. І вам дуже незручно, або там якась баганюка, і дуже небезпечно спускатись туди до води. І в таких випадках нам виручають спеціальні ведра на мотузках, щоб набрати воду. Наприклад, ось є у наш, в нашій серії Eva Pro Competition є отакі два ведерця. Одне у нас квадратне, друге у нас кругле. Обидва ведерця вони мають в наборі спеціальні така ручка на мотузці, а також окремо на мотовильці у нас намотаний такий шнур.
І на шнурі ми маємо спеціальна застібка типу карабінчик. Тобто ми пристібнули ось на карабінчик ведерце, закинули в воду, набрали водички, достали і пішли спокійнесенько замішувати прикормку. Якщо вам не потрібна та мотузка, ви відстібуєте застібку, взяли за ручку і понесли. Будь-які вироби з такого матеріалу, вони дуже складаються зручно. Тобто ви склали, і цей матеріал, не, не переживайте, не боїться вже яких складань, він не потріскається. Потім він просто вирівнюється. Водички, коли набрали, він вирівнюється повністю. Таке саме відерце в цій серії є у нас квадратне. Так само в ньому є в наборі на мотовільці мотузка з карабінчиком і така ж сама ручка. Тобто функціонал, в принципі, у них однаковий. Єдине, що, що вам більш подобається, квадратне або кругле, там вже на, на ваш смак. Тобто ви набрали водички, у вас є вода і вам потрібно замішати прикормку. Їдемо далі. Далі ви висипаєте прикормку, а куди висипати, в чому замішати? А замішати можна в такої ємності. Можна, звісно, взяти звичайне велике ведро з пластику, але у нього мінус, що воно не складається і займає багато місця у вас в багажнику або в сумці. Ви не зможете його переносити. Тут е, така ємність для замісу прикормки, вона вже транспортується значно зручніше. Тобто ви можете просто або накласти сюди е, декілька пачок прикормки перед риболовлею, ліквідик сюди покласти якийсь, на якому будете замішуватись, ще якісь там розходники або якісь добавки ароматичні, сухі, там може бути пастанчина тощо. От, застібнули і переносите в цій ємності. Якщо ви в ємність нічого не накладаєте, ви можете цю ємність просто скласти компактно і покласти вашу фідерну сумку. Воно так само складається і ось займає дуже мало місця. Тобто це великий плюс таких ємностей з матеріалу ЕВА. Ідемо далі. Ви висипали прикормку суху сюди. Сюди поміщається, в принципі, можна замішати до двох кілограмів сухої прикормки в такій ємності. Це стосується, коли ви не хочете там дуже довгий час ловити, там на півдня і не дуже там часто будете закидатись, особливо це стосується, коли холодна вода тощо, і вам прикормки не потрібно багато замішувати. Тут, в принципі, дві пачечки можна спокійно замішати. Ємність герметична, тобто тут дуже гарно всі шви проклеєні. Тобто, якщо ви замішуєте прикормку, вже вода тут не витікає і вона дуже герметична. Протягом риболовлі ви Закриваєте кришечку, щоб у вас прикормка не пересихала. І ви будете спокійні, що у вас вона спокійно там тримає вологу і не випарюється. Потім, після риболовлі, наприклад, ви хочете взяти трошки риби собі на жарьоху. Ви поклали сюди рибку, помили від прикормки, поклали сюди рибку, так само застібнули, поклали в багажник. І ви не переживаєте, риба у вас не випригує, вона не дає запах якийсь там у вас в машині, тому що ця сумка буде герметична. Принесли додому, віддали дружині, дружина почистила, пожарила або ухи зварила, і ви наїлись. І всі довольні і щасливі. Ще хочу додати, що на цій ємності дуже зручні ручки для переноски, і вони між собою отак от кріпляться спеціальними такими кнопками. Тобто ви застібнули, зафіксували між собою і переносите. Переходимо далі до наступних е- аксесуарчиків. Якщо ви прикормку замішали, ви, звісно, можете е- рибалити безпосередньо, набирати в годівничку, набивати прикормку з тої ємності. А хто використовує спеціальні столи, хто ловить на платформі або на фідерному кріслі, і у вас, наприклад, є збоку якийсь там столик, да, фідерний. В такому випадку вам потрібно готову прикормку пересипати. Пересипати в спеціальну ємність. Для такого випадку у нас є отакі ємності. Одна у нас більша, друга трошки менша. І сюди ви висипаєте прикормку готову і акуратненько, компактненько ставите на ваш стіл фідерний. І у вас готова прикормка тут уже стоїть, воно не займає багато місця, тому що таку ємність ви вже на стол не поставите, а така буде більш компактна. Вона достатньо висока, з високими бортами, і сюди дуже багато поміщається прикормки. Тобто тут е, ну, готової суміші поміщається десь ну, кілограма, кілограма полтора, десь так. Вона кажеться, що вона дуже мала, але за рахунок того, що вона з високими бортами, вона дуже вмісна. Ну і ця вже більша ємність. Тут уже ну, кілограма два, наверное, готової, готової прикормки, наверное, вже поміщається. Тобто ви можете так само поставити на стіл, і тут уже в цій ємності вже там щось додати, якісь живі компоненти, переміксовувати десь в уголочку, тобто у вас тут вона більш просторна, <clears throat> і місця вже набагато більше. І ви можете десь в уголочку там заміксували, тут заміксували, у вас вже ємність буде отак під, під рукою. Вони також е, дуже зручно і гарно складаються, дуже компактні. Не переживайте, вони не бояться таких заломів, вона, вона не тріскається, тому що тут дуже щільний е, матеріал Єва. Далі, у нас є ще такі ємності.
Загалом вони називаються ємності для транспортування годівниць фідерних. Але їх також можна використовувати, звісно, для збереження годівниць. Тобто фідерних годівниць зазвичай дуже багато у нас, да, під різні умови. Різна може бути вага, а, можуть бути, бути у вас і пластикові, і металеві. І вони можуть бути різної кормоємності. І за рахунок цього у вас поступово, чим більше ви ловите на фідер, тим більше у вас получається, збирається такий набір, да, джентльменський набір. І вам потрібно їх десь зберігати, і тут в таких ємностях дуже зручно зберігати. Тобто ви все склали, закрили на блискавку. Тут прозора кришечка, ви все бачите, що у вас там і як, і що це у вас таке, які самі годівниці, бо більш професійні фідерісти, вони потім з часом вже заводять собі дві такі ємності. В одної у вас металеві, в другої у вас пластикові годівниці. І ви через це віконце, через прозоре вже бачите, які саме у вас годівниці тут складені. Але хочу зазначити, що їх також, такі ємності, також можна використовувати і для готової прикормки. Як вам я казав, що у вас на столі така ємність стоїть з прикормкою, але вона від, з відкритим е, верхом. А тут у вас є кришечка. Дуже часто такі ємності виручають, коли ви, наприклад, попали під дощ. Наприклад, тут вона у вас на столі так от стоїть, кришечка у вас відкрита. Тут у вас прикормка насипана. І от вам дощ пішов, і вам потрібно дуже швидко закрити, і щоб прикормка у вас не намокала. Ви накрили, застібнули, і ви знаєте, що у вас прикормка буде в сухому стані. Так що, ну, така ємність, вона теж можна назвати універсальна і можна використовувати як для транспортування годівниць, як для транспортування якихось, може, сухих добавок, як для використання, як я вже казав, готової прикормки замішаної. Тобто вона дуже широкого спектру використання можна робити, можете не переживати і користуватись. Така сама е, схожа за конструкцією є у нас ємність, тільки вона більша за розміром. Вона більша за розміром, якщо ця у нас квадратна, то ця у нас прямокутна. І за рахунок цього тут вже у нас поміщається більше годівниць, тобто ємність, об'єм ще більший. І так само, якщо ви будете використовувати під готову прикормку, звісно, тут і прикормки вже набагато більше у вас поміститься. Так само ви можете використовувати, на столі поставили, прикормка у вас тут, забили годівничку, якщо спека там або дощ, так от накрили, все, у вас вже сюди не попадає ні сонце, ні, ні дощ.
Так само можна транспортувати ось так, таким чином, складати, не переживати. Вона герметична, також воду не впитує, запах її не впитує, дуже гарно миється. Резюмуючи, хочу зазначити, що я просто впевнений, що ви знайдете саме ту ємність, котра вам буде корисна з цієї серії, тому що тут дуже багато плюсів. Водонепроникність, не впитує воду, мала вага і саме головне функціонал. Просто зручна штука. Тож, заходьте в наш інтернет-магазин Flagman Київ точка ю а або в будь-який роздрібний магазин мережі Flagman, обирайте, купуйте і насолоджуйтесь риболовлею. З вами був Олег Демченко. Обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал Flagman Live, поставте лайк під цим відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Підписуйтесь на наш канал Flagman Shop. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!